По-перше, книжка Зємовіта Щерека «Прийде Мордор і нас з'їсть» цікава тим, що вона написана абсолютно для нас у незвичному жанрі. Це жанр так званої гонзо-журналістики, який, в принципі, в Східній Європі не сильно представлений. Гонзо-репортажистика, гонзо-журналістика – це такий певний спосіб бачення світу, певний спосіб, можна сказати, реакції на світ <clears throat> незвичний і провокативний, який не передбачає, скажімо так, журналістської дисципліни. Навпаки, гонзо – це ламання будь-яких правил, будь-яких, скажімо так, унормованих, якихось узвичайних речей. І Щерек обрав для своїх експериментів, власне, дуже благодатну тему, як на мене, тема України, як вона є на сьогоднішній момент і, скажімо так, от епоху, сучасну епоху останні, там, скажімо, 15 років, що він спілкується з нашою країною, це просто його книга, це такий певний карикатурний портрет з одного боку України, з іншого боку такий жанр і стиль оповіді передбачає максимальну щирість, максимальну відвертість, чесність з матеріалом, десь навіть більший ступінь заангажованості особистої, десь можливість сказати більше, ніж насправді можна сказати, там, може сказати журналіст. Ну, тому Щерек, як на мене, зробив дуже важливу річ. Він зняв дуже багато для себе важливих стереотипів і комплексів про Україну, які, мабуть, він мав до приїзду сюди. От, і подивився на країну не через призму якихось усталених польських уявлень. Як правило, це уявлення або консервативно-націоналістичні, або ліберальні, про Україну як про якусь певну таку частину світу, яка вписується в якийсь певний порядок. Так? Консерватори, там, націоналісти дивляться на Україну як на якусь таку недокраїну, в принципі, так само, як і десь і росіяни, вражену соціальними, національними проблемами. А ліберали розраховують, тобто вважають Україну як якийсь такий простір, який надається до реформування, але водночас теж недороблений, якийсь недоформований сирий проект.
Щерек йде <clears throat> далі і заперечує цей консервативно-націоналістичний і ліберальний погляд на Україну і представляє якийсь інший, власне, альтернативу, яка, в принципі, дивним чином не просто ламає, скажімо, спосіб споглядання, спосіб інтерпретації нашої країни, але взагалі дуже сильно підважує сам жанр репортажу в його класичних виявах. Сподобалася фірмова авторська самоіронічність. В принципі, вона не є для мене якимось таким сюрпризом. Самоіронічність є такою, в принципі, відмітною рисою польської свідомості, самокритичність, самоіронічність. Звичайно, у Щерека вона доведена такого до роздряпування ран. От, він іде в цьому до кінця. Тобто це дуже імпонує. Якраз ця гранична чесність і здатність говорити про речі саме в такий спосіб, в гострий і <clears throat> іноді такий, сказати б, навіть провокативним його не назвеш. Це такий вже за межами провокативності, це вже занадто. От, і на цьому занадто, в принципі, будується це, власне, от, ця надмірність стильова підходу до матеріалу, способі мовлення про реальність, вона в ній, власне, і симпатичні речі, і те, що відштовхує, в принципі, певний момент. А, власне, на таких речах і будується, ну, власне, виникає ця іскра, яка дає сили читачеві дочитати, перекладачеві доперекладати, а читачеві дочитати цю книжку до кінця. От, що далі? От як він далі? Ну добре, от, окей, там сцена, наприклад, як міліціонер їх намагається у Львові там його з другом на гроші там розвести. От, і ця сцена, в принципі, читається дуже важко, боляче, тому що ти знаєш, що вона реальна цілком. А водночас якось хочеться від неї відсторонитися. От, якось сказати: ні, ну чувак, ну що ти брешеш, знаєш, такого не може бути. Насправді все таке. От, і ця от надмірність, вона є і позитивом, і негативом цієї книжки, тому що в певний момент автор заходить в якийсь певний ступор, в певний глухий кут. Що він далі скаже? І, в принципі, вона закінчується дуже, дуже вчасно, От. Він посипає голову попелом, умовно кажучи. Через цілу його книжку проходить його це сперечання з другом зі Львова. От, і в певний момент цей друг зі Львова йому каже всю правду про нього, про те, що він гівно. От. І в кінці він так погоджується, що я гівно, я неправильно на цю землю дивився, тепер я буду це робити по-іншому. Мені дуже цікаво, що він далі напише про Україну, якщо він буде взагалі писати про Україну. От. Дуже цікавий автор, мені здається, що такий він ніби не від літератури, та й так збоку прийшов і став письменником. Це дуже класно. Ні, ну, безперечно, це абсолютно провокативна книжка, провокаційна, <laughs> провокативна, провокаційна, тому що вона малює, в принципі, непривабливий образ України. Непривабливий образ, звичайно, польського погляду на Україну, який виправляється в процесі читання цієї книжки, ти бачиш от певну там еволюцію погляду автора на Україну. Так? От, і ця Україна хардкорова така, вона, можна сказати, вона гіперреалістична, тому що іноді, ну, знов таки, в книзі вона гіперреалістична, хоча згадуючи там, наприклад, кінець 90-х, там, середину 90-х, початок 2000-х, і згадуючи в контексті цієї книжки свої відчуття України, можна сказати, що в принципі нічого і не вигадано, але у нас ну, якби затерлися вже якісь такі свіжі враження про власну країну, і ми живемо якось вже трошки в іншому просторі. І от коли ти читаєш, є таке от відчуття, що певним чином він перебирає, передає коті меду, що називається. Він перебільшує чорнушні елементи, в принципі, доводить цю чорнушність до якогось такого ефекту несправжності. Тобто, ну, такого не може бути. Особливо там в описі реальності там західноукраїнської, коли ти читаєш про Крим, у нього, в принципі, в усе віриш. А от коли вже читаєш про Львів там початку 2000-х, або про Закарпаття початку 2000-х, середину 2000-х, уже ти якось всередині себе відчуваєш, що десь він не правий. Тобто ця картинка з нашої реальності значно краще, значно позитивніша. Звичайно, провокативно. Дуже багато. Я думаю, якщо ця книжка отримає розголос, то якраз завдяки своїй цій Росіяни би сказали дуже добре, це клеветники Росії, так, от є в росіян клеветники Росії. Щерека назвуть обов'язково, назвуть клеветником України, але насправді реальна провокативність цієї книжки не в тому, що він говорить погане про Україну, а в тому, що він говорить погане про Польщу і поляків, які дивляться на Україну. Це було його головним завданням, мені здається. Взагалі завданням цієї книжки. Для перекладача це дуже важка книжка була в тому сенсі, що дуже багато сленгу і дуже багато вульгаризмів, дуже багато неологізмів. Ну, це, до речі, така теж характерна для нього, <clears throat> для його стилю риса. Він дуже добре, що він був постійно я міг з ним консультуватися з важких якихось речей мовних. Іноді так траплялося таке, що трапляється якесь слово, і я, ясно, лізу в Google перевіряти, ну, має ж бути один раз або двічі хоча б вжити. Були слова, кілька слів, які він або переінакшував, або вигадував, або фразеологізми. Дуже деякі речі, ну от, це, власне, от, проблема в перекладі таких речей, коли перекладач і автор перебувають трохи в різних культурних контекстах. Коли береш оцю от польську, власне, польський культурний, навіть не культурний контекст, а контекст мови, контекст польської мови, в якій там вільно використовується, наприклад, те, що у нас немає, те, чого у нас ніколи не було в мові, наприклад, цей зріз цитат з католицьких молитов, не православних, а саме от католицьких молитов. Це є, наприклад. І це теж, він теж кілька разів от з біблійні моменти якісь, це для поляків нормально, у нас не використовується так, не ввійшла ця євангельська біблійна фразеологія в мову настільки сильно, як у них. От, і ясна річ, що вона там висміюється, і теж такий виходить гротеск, значить, він іронізує над цим, власне, шаром фразеології. От, ну, це була непроста книжка. Вона можна було, скажімо так, легко перекладати, а потім загрузнути там на якомусь місці і півдня сидіти його вимучувати. Ну, в принципі, це така робота була непроста. От з останніх книжок, які я переклав там з польської, Щерек був, можливо, найважчим.
Ну, українським читачам обов'язково треба прочитати цю річ. З кількох, власне, з кількох причин, оскільки автор, я ж кажу, от, повторюючись, мабуть, автор використовує небачену критичність. От. У нас такої критичності до себе немає, самокритичності. І мені здається, це той, власне, це та додана вартість, власне, цієї книжки, яка заслуговує, власне, на увагу і повагу українського читача. Мені здається, що тут ще дуже важливо теж якось запозичити трохи його оптики до власної ситуації і, власне, чесно сказати, от в якому ми лайні перебуваємо. Мені здається, що книжка Щерека якраз добрий привід наблизитися до усвідомлення, самоусвідомлення, до усвідомлення цього лайна.
На такому.